Усім доброго вечора! Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. Говорити будемо про фейки, які розповсюджують росіяни щодо евакуації держслужбовців з Херсона. Також дізнаємося про ситуацію з обстрілами в Херсоні та області та евакуацію мешканців у більш безпечні регіони. До обговорення приєднається наш гість, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Нагадую, що у вас є можливість ставити свої питання у коментарі. Ми працюємо у прямому ефірі і будемо на них відповідати. Ну а також, будь ласка, пропонуйте свої теми для наступних програм. До речі, ця тема була теж взята з ваших коментарів. Я пам'ятаю чудове питання, коли запитували, що нібито херсонські чиновники десь працюють там не в Херсоні. От сьогодні ми про це дізнаємося. А на майданчиках медіаплатформи «Вгору» ви знайдете актуальні статті, відео, записи ефірів. На минулому ефірі говорили про складання національного мультипредметного тесту випускниками з Херсонщини. З 14 березня розпочнеться реєстрація на НМТ, тож не зволікайте з поданням документів та реєстрацією на тестування. Подробиці ви знайдете у відео, посилання на запис залишаю у коментарях. Ну що ж, далі говоримо про ситуацію в Херсоні та області. І до прямого ефіру приєднується наш гість Олександр Толоконніков. Пане Олександре, доброго вечора.
Вітаю, студія. Добрий вечір.
Останні тижні РФ розповсюджує фейки про евакуацію держслужбовців з Херсона. Чи можете детальніше про це розповісти? На вашу думку, навіщо вони це роблять і яка мета подібних вкидів?
Ну, дивіться, дійсно так і є. І саме цікаве, що одна і та ж така калька або стандартне повідомлення, яке я чув не від одної людини, навіть з Дніпра чув, із Львова надсилали. І одне і те ж повідомлення від людей чую, я вже так розпізнаю фейк про те, що СБУшник знайомий сказав, що вивозять правоохоронці, держслужбовці вивозять документи і самі планують виїжджати з Херсону. Чи правда це? Ні, це неправда. Це ІПСО, інформаційно-психологічна така, ну, фейк, грубо кажучи, і ми бачимо це не в перший раз, і саме цей фейк, він народився, на мою думку, з того, що коли росіяни вивозили архіви з Нової Каховки, нам повідомили про це громадяни і українці, які там проживають, вони перевозили ці архіви
А коли це було?
приблизно восени, я не можу точно сказати дату, ну там приблизно всередині осені.
Угу.
І вони перевозили, і ми про це розповіли в ефірах, і ця інформація почала розповсюджуватись, в тому числі по лівому березі, тому що з правобережжя почали дзвонити наші херсонці своїм родичам, друзям, сусідам і казати, що чи правда це. В принципі, росіяни просто взяли свою ж, ну, побачили, як ця інформація розповсюджується, правдива, зробили з цього фейк і запустили вже з більшим фінансуванням, з великим фінансуванням для того, щоб розповсюджити по телеграм-каналах, по медіа підконтрольних за гроші, і таким чином вони розповсюдили цей фейк тут. Хочу сказати, що всі ми працюємо, продовжуємо працювати. Звичайно, є, можливо, такі випадки, коли якась адмінбудівля, де знаходився той чи інший орган виконавчої влади або держслужбовці там працювали, пошкоджений вибухом. Звичайно, після цього переїжджають люди в інше приміщення, і люди можуть бачити, як перевозять якісь документи, тому що в більшості наші всі структури знаходяться в більшості в центрі і поблизу берега, тому там постійні обстріли, і ці обстріли, звичайно, шкодять інфраструктуру і в тому числі і будинки ці. І можуть бути переїзди в межах міста, але ніхто не виїжджає за межі, тим паче в інші областя ніхто не переїжджає, це дійсно фейк.
А для чого ж вони запустили цей фейк? Просто тому, що він так добре поширюється, чи у них є якась мета?
Ну, по-перше, вони розуміють, наскільки на своєму прикладі вони розуміють, наскільки це лякає людей. По-друге, вони і обстрілами, в принципі, лякають людей, щоб люди тікали з Херсону, вбивають цивільних, ну, таким чином залякуючи і показуючи свою силу. Таким чином вони, в тому числі за рахунок цього фейку, вони пробують нівелювати імідж держслужбовців, імідж правоохоронців, показати, що люди начебто нікому не потрібні, їх знову покинуть. І тому, як кажуть, Росія, а Росія ніколи не покине і найкраще. Ну, в принципі, це єдина їх, мабуть, мета, просто нівелювати офіційну владу і таким чином на порівнянні показати, що вони молодці. Хоча порівнювати важко з чим, тому що те, що там зараз на лівобережжі роблять вони з людьми, і, в принципі, що вони роблять для людей, то майже нічого. І люди бачать і можуть порівняти, як жилось до окупації, як вже після.
Щоденно ворог обстрілює Херсон та область. Сьогодні під удар російських військових потрапив житловий будинок у Херсоні. Внаслідок обстрілу поранено 45-річну жінку. У момент атаки в будинку перебували діти. На щастя, вони не постраждали. Пане Олександре, які види озброєння використовують окупанти? І час від часу також бачимо повідомлення про атаки дронами проти мирних мешканців Бериславу. Скільки приблизно людей там залишається і чи проводиться з ними робота щодо евакуації?
Так, от якраз про Берислав сьогодні знову подружня пара отримали поранення внаслідок скиду дрону, слава Богу, легкі поранення, куботравми, надана була допомога амбулаторно. В Бериславі майже кожної години звучать вибухи скидів з дронів, дронів камікадзе, там дуже багато, така активність сильна саме дронів, але там обстрілюють і мінометами, артилерією, танками і іншим озброєнням. Щодо кабів, зараз кількість зменшилась до нуля внаслідок того, що наші повітряні сили оборони знищили багато СУ, і вони бояться зараз підлітати, використовувати каби, але кількість дронів навпаки збільшилась. Щодо кількості населення Бериславу, то там зараз приблизно 1350 людей з 12 тисяч, які були до окупації, приблизно 10% там залишаються людей. Разом з людьми там залишаються і медики, і правоохоронці, рятувальники, звичайно, для того, щоб забезпечувати хоч якісь умови життя. Також і комунальники, і місцева влада також в Бериславі. Щодо самого Херсону, тут продовжують росіяни обстрілювати, як вже сказали, поранена жінка отримала опіки.
кінцівок сьогодні внаслідок обстрілу. Було і загорання, дійсно дивом не постраждали діти, слава Богу. Озброєння також різне, тут менше дронів, але обстрілюють РЗСВ, і міномети дуже часто, і з гармат різного калібру запускають по Херсону снаряди окупанти з лівого берега. Також хочу, ви ж запитували про евакуацію Берислава того ж самого, дійсно потрошку людей вмовляємо, але в більшості там люди похилого віку, які дуже бояться рухатись в межах навіть свого населеного пункту, не те, щоб вивезти їх кудись подалі, в більш безпечні. Для них це дуже незнайомо, вони дуже бояться всього незнайомого, тому навіть коли там є діти, діти просять поїхати побалакати з їх батьками, бо вони самі не можуть їх умовити. І, звичайно, там поліція ювенальна в тому числі їздить там, де діти залишились, там, слава Богу, в Бериславі вже немає дітей. Тут біля Херсону є ще діти, ювенальна поліція працює, просто поліція по літніх людям їздить, соцслужби вмовляють, але ви знаєте, що це таке. Бабусі, дідусі, вони зі своєї хати, навіть коли тут навколо таке пекло, вони не хочуть уїжджати і хочуть, кажуть, ми хочемо тут залишитись, будемо чекати тут перемоги, перетерпимо все, але не хочемо зі своєї рідної хати поїхати.
Я думаю, зараз дуже важливо нагадати нашим глядачам, куди їм звертатися, куди мешканцям Херсона та області звертатися, якщо їм потрібна допомога з евакуацією, а також якщо їх будинок потрапив під обстріл і потрібно зашити вікна і щось трошки полагодити. Зараз
Єдине, хотів просити поміняти зараз, змінився трошки номер 0800 330 951.
Ого.
Це новий номер гарячої лінії 0800 330 951.
Дякую, обов'язково замінимо номери і будемо наголошувати в наших ефірах, що номери помінялися.
Дякую. Там на старий номер також можна телефонувати, там стоїть переадресація, але краще вже на новий.
Так. Угу. Тобто, якщо за старим номером будуть звертатися, то можна потрапити на актуальний.
Да, таке ж цей новий номер на всіх наших вже в нових публікаціях на нашому сайті вже можна подивитися.
Угу.
На минулих ефірах ми з вами спілкувалися щодо кількості населення в Херсоні та області. За вашими спостереженнями, людей стає більше чи менше? І скільки людей евакуювались з початку цього року у безпечні регіони?
Ну, з початку року, чесно кажучи, не можу цю статистику дати. Там приблизно зараз загальна статистика майже 40 тисяч більше 40 тисяч евакуювалось з області з початку деокупації, тобто з 12 листопада. Щодо населення, залишається таке ж приблизно в самому Херсоні, 70 приблизно тисяч, в населення Херсонської області 164 тисячі. Але люди дійсно повертаються, люди повертаються в більш безпечні населені пункти, такі як там Калинівська громада, Велика Олександрівська громада, Високопільська, Кочубейська громада. Це ті населені пункти, які подалі, по-перше. По-друге, там працюють програми з відновлення, це такі як пліч-опліч програми президента з відновлення, також програми і відшкодування, сертифікати люди можуть вже отримувати там, якщо вщент зруйноване житло, щоб купити інше житло. На жаль, тут поки що на узбережжі в 40-кілометровій зоні ці програми не працюють, тому що під постійними обстрілами немає сенсу, на жаль, поки. Але вони також і працюватимуть тут. І ця програма з відновлення пліч-опліч, можна, є варіанти різні, люди можуть обирати, на які подаватися, і дійсно люди дуже хочуть повернутися додому, в свої домівки. І якраз от навесні люди хочуть саджати городину, наводити лад в своєму дворі. І тут багато людей саме ці безпечні населені пункти повертаються.
Ну, питання в тому, наскільки швидко ці програми працюють, тому що люди, подаються на програми, і дуже часто ми отримуємо коментарі, що там не видали, нічого не відповідають, або треба чекати, як довго чекати. Тут дуже ще важливі нюанси, наскільки ці програми працюють ефективно.
Ну, дивіться, от я можу для прикладу взяти програму президента «Пліч-опліч», да, де вже більше тисячі будинків відновлено. От є такий населений пункт, сьогодні проїжджали його, Бобровий Кут. І там майже всі будинки, які постраждали, пішли і подались на цю програму. І їм замінили вікна, замінили двері, зробили фасад, навіть деякі там поставили новий паркан. Звичайно, і стелю зробили, кришу перекрили вже. І воно такий красивий населений пункт, і, ну, мабуть, можна навіть сказати, що краще, ніж було. І дійсно там програми, які по є відновленню, отримати сертифікат трошки довше йде. Але також ось там в Дар'ївській громаді, де навіть про те, що там обстрілюють, також ми їздили, люди отримують сертифікат, просто вони продовжують жити в цьому пошкодженому житлі і просто чекають, не хочуть нікуди їхати з цього села, не хочуть нічого купляти. У них на руках цей сертифікат там на 800 тисяч гривень, і вони можуть купити за нього вже щось. Але вони хочуть щось купити чи в своєму селі, тільки в своєму селі хочуть купляти. І чекають зараз, поки трошки кажуть, цей сертифікат діє там 5 років, ми почекаємо, може з'являться якісь варіанти цікаві, щоб купити щось. Так що, в принципі, треба подаватися, і всі отримають рано чи пізно.
Ну, я думаю, що наші колеги будуть журналісти і наша команда будемо досліджувати ще це питання, наскільки ефективні ці програми, і спілкуватися з людьми. І також закликаю всіх залишати коментарі, хто скористався подібними програмами і хто планує скористатися, описуйте ваш досвід. Скільки мобільних укриттів зараз у місті та населених пунктах області, і чи передбачається збільшення їх кількості?
По області 263 таких мобільних укриттів встановлено, в Херсонській територіальній громаді 160, точніше 168, наскільки, вибачаю, 188 в Херсонській територіальній громаді. І ну, це дійсно багато, і Херсонська область є лідером в Україні за кількістю таких укриттів встановлених. Вони дійсно допомагають нам, вони дійсно найбільше потрібні. Також будуть вже не в такій кількості, але будуть довозитись і будуть і допомагати міжнародні організації, бо були запити до них, і вони просто більш, ну, там процедура довша, але вони також працюють над цим, і місцева влада також планує ще закупляти в цьому році так, певну кількість, але така вже, ну, стабільно забезпечене місто, ну, дійсно там в самому Херсоні близько 160 тільки встановлено в самому Херсоні. Це майже там на кожній зупинці або там, де люди, скупчення людей.
Щодо лівобережжя, чи відомо вам, що відбувається там зараз? Чи можливо зараз виїхати з окупованих територій?
Тільки через Росію, на жаль, зараз можна виїхати, або через по колу великому, через європейські країни, там Грузія, Турція, або через пункт пропуску Сумський, там єдиний пункт пропуску, на який зараз можна приїхати і перейти кордон. Ці два шляхи є. Щодо самої ситуації, то там дійсно вона продовжує бути такою важкою. Люди потерпають не тільки від свавілля, яке там вчиняють окупанти, це в тому числі і постійні притискання, тортури, перевіряння, обшуки, і в тому числі і проблеми з медициною, освітою. Окупанти спочатку пооткривали всі школи для того, щоб навчались діти, потім всі школи не можуть набрати вчителів, бо всі виїхали. Потім проблеми з комунальними послугами в цих школах, вони нічого не можуть налагодити і відправляють дітей знову на дистанційку, але не тому, що небезпечно, а тому, що не можуть забезпечити харчування, обігрів цих шкіл, так і, в принципі, по населеним пунктам проблеми постійні перебої з водою, електропостачанням, медичним обслуговуванням. Люди не можуть отримувати не первичну допомогу, не тим паче вторинну, треба їхати в Крим за цією допомогою, за великі гроші, там робити якісь операції або пролікуватися на стаціонарі.
А чи у всіх є змога з тимчасово окупованих територій потрапити ще до Криму?
Також, звичайно, якщо тим паче, якщо немає паспорту Росії, то тим паче ти зовсім не можеш розраховувати на якусь медичну допомогу, в тому числі і первинну. А так навіть з паспортом.
Я так розумію, що для виїзду, якщо ви кажете тільки через територію Росії, ну це загальновідомий факт, теж потрібно взяти цей російський паспорт, тому що виходить, що ніяк тобі з нього і не виїдеш. Чи правильно?
Ну, є різні випадки, навіть люди, коли приїжджали з українськими паспортами, або коли там приїжджали, виїжджали, потім викидували цю ганчірку та й все. І приїжджали з українськими паспортами. Тут питання, ну, є міжнародні конвенції, які є випадки, коли там людину зобов'язують або примушують до отримання паспорту іншої країни, коли ця територія в окупації, це прирівнюється до тортур, за міжнародними конвенціями. Тому тут немає питання. Головне, щоб люди дійсно не приймали участь у там так званих організаціях, таких званих референдумів різних виборів та не допомагали організовувати владу на окупованих територіях, тому що тоді вони саме підпадають під визначення колаборанта.
Зрозуміло. Тож поговорили сьогодні про фейки росіян щодо евакуації держслужбовців з Херсона та загалом про ситуацію в місті та області та тимчасово окупованому лівобережжі Херсонщини. Пане Олександре, дякую, що приєдналися сьогодні до ефіру. На все добре.
Дякую. Побачення.
І до наших традиційних нагадувань. Нагадую, що ви можете дізнаватися усі актуальні новини Херсона та області на соціальних мережах медіаплатформи «Вгору». Ми є у Фейсбуці, у Телеграмі, в Інстаграмі, а також у Тіктоці. Підписуйтесь, залишайте коментарі, ставте вподобайки та робіть репости. Ще у вас є змога безкоштовно консультуватися у юристів Фонду милосердя та здоров'я за номерами телефонів, які ви бачите на екрані. Звертайтеся до юристів щодня з понеділка по п'ятницю з 9 до 17. У нас з'явилося питання, я його все ж таки зачитаю, але, на жаль, вже не встигли обговорити це з паном Олександром. Чому немає програми для біженців з лівобережжя? Як людям виїжджати, не маючи коштів? Де їм зупинятися? До речі, більшість вчителів не виїхали, але не пішли працювати. Можна тільки здогадуватися, як вони там живуть. Виплати за тимчасовий простій дуже малі. Ну, я думаю, що це взагалі може бути тема окремого ефіру. Але питання виплат, як їх нараховувати на тимчасово окуповані території, ну, це тяжке питання, суто технічно. Суто технічно, як ці гроші перераховувати, як визначати, як і так далі. Але дійсно, що зрозуміло, що люди, які там залишаються, вони там просто, ну, виживають, і це дуже важко, тому що росіяни роблять все, щоб Люди там не могли нормально існувати, як до цього це було. Ну і ще раз нагадаю, що змінився номер Херсонської обласної військової адміністрації. Я залишила в коментарях новий номер, також ви бачите його зараз на екрані. На старому номері є переадресація, але все ж таки краще використовувати новий. Тож занотовуйте, якщо у вас є питання до чиновників Херсонської обласної військової адміністрації, занотовуйте цей номер і звертайтеся саме за ним. А я дякую всім, хто сьогодні завітав до нашого ефіру. Дякую за ваші питання і зустрінемося вже у п'ятницю. На все добре.